Бюстгальтер м'яка чашка, камера трішки затімнює колір, на саме він дуже яскравий, такий зелений електрик, літній, соковитий колір. Чашка Full Cup розподілена на три равномірні частини, це означає, що є бокова корекція дуже зручна, і груди розташовані равномірно і виглядають такої гарної форми. Яркий, яскравий літній колір, такий соковито-соковито-зелений, такого кольору точно ще не було в гардеробі, і тому це дуже-дуже приємно. Три ряди гачків, шовковистий пояс, бретельки зручні, широкі, не відстьобуються. Всередині чашечки нееластична мережево, воно добре тримає форму, як всі Kris Line, вони для жінок з великими грудьми добре підходять. До цього бюстгальтера труси з високою посадкою. Серія з високою посадкою, з високою талією, вона є збільшена в розмірах, вони повномірні, бавовняна ластовиця. І, як і всі труси Kris Line, дуже шовковиста, гладенька, приємна на дотик мікрофібра. Колір буде як на фотографії, бо камера не передає такого яскравого зеленого кольору, як на фото, дуже гарний.
В інтернет-магазині Білизна крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.